Добрий день, мене звати Анастасія, я представник учнівського самоврядування «Сім'я», і сьогодні у нас опитування на тему молоді. І перше запитання у нас буде, що таке молодь? Давайте спитаємо ось цю гарну дівчинку. Добрий день, що таке молодь?
Молодь – це етап у житті, коли людина активно шукає себе, експериментує та шукає своє місце у суспільстві.
Дуже вам дякую, дуже гарно розказали. Пішли далі. Наступне питання, що людина бачить е, для молоді в Україні в майбутньому. Добрий день. Е, Що ви бачите для молоді в Україні в майбутньому? От що ви собі представляєте?
Навчання, дуже багато цікавих професій та напрямів е, навчання.
Да, дуже гарно, дякую. Наступне питання, чи легко бути молоддю у сучасному світі і чому? Добрий день, у мене до вас запитання. Е, Як ви вважаєте, чи складно бути молоддю у сучасному світі?
Ну, це і с- і складно, і легко водночас. Легко, тому що у нас багато проєктів для молоді, а складно, тому що зараз такі тяжкі часи і дуже багато відповідальності.
Гарно сказано, дякую. Добрий день. У мене до вас запитання, чи маєте ви якусь мрію, яка може змінити світ?
Добрий день. Так, я маю мрію створити справу, яка поєднає допомогу людям та розвиток культури, тому що навіть одна гарна ідея, реалізована з любов'ю, може надихнути тисячі сердець на великі зміни.
Це дуже гарно, дякую вам. На цьому наше опитування закінчилось. Пишіть свою думку, що таке молодь в коментарях. Ми будемо дуже раді почитати. Дякую всім за увагу.